Всім вітанечко, доброго гарного дня. Кладу зараз банячки, от в мене, кладу зараз буду варити бараболю курам. Дощ йде, от принесла такі патички. Все відсиріло трохи, але розгоряється. Отак буде горіти, зараз покладу більше, там принесу патики. Тут собі зробила, бачите, такий хаотичний склад. Тут давно вже не заходив мій чоловік, він до мене посварив трохи, він туди все викидає. І навіть і спалює, і викидає на мусор пакети і все. Тут, бачите, поскладала свою варгонію, жоржини, варгонію. Треба, щоб вона трошечки підсохла. От я так само кажу, чи пишуть, і одна жінка в Ютубі розказує, що має мити. А я от скільки живу, думаю, для чого? Ви мені порадьте, будь ласка. Ну, а що, треба їх мити? Я висушую. І як висушую, отако вони в мене підсохнуть, бо копала було мокро, досить мокро, вже й буде мокро. Бо для того осінь вона вже така, що буде мокро. І тоді їх в ящик, чи такий от теж якийсь ящик бигуляний, чи ящик є пластмасовий, і несу в підвал. Накриваю там темною якоюсь такою трапкою, накриваю такою ламатиною, і вони там в мене стоять до весни. Так, я собі думаю, а тут кажуть, що їх треба мити. Для чого, я не знаю. А як робите ви, підкажіть. Так само в мене тут стоять гладіолуси. Теж, бо ж копала, бачите, були досить-досить мокрі. Досить. А тепер треба, щоб вони трошечки підсохли, тоді теж в ящичок і виношу їх, бачите, от дивіться, як розклала. От в мене такі є ящички, бачите, тут ще стоять не посаджені в мене е, мої, на моїй території, тобто це моя кухня, де свиняча була кухня. Стоять не посаджені, от Сірошка заказав такі рослинки, не вистачає йому часу. Хоч він і в відпустці, а не вистачає часу йому. От такі маленькі ці, він має десь зробити. Тим паче не то, що ще й час. Барбулька, бачите, теж до мене всі сюди йдуть на мою кухню. Я тут, звичайно, зараз дуже рідко буваю, тому що немає господарства. Дощ, бачите, у нас на дворі дощ. Дощ, вчора дощ і сьогодні вже дощ. І лазити от по цім болоті, десь щось придумувати, то вже немає дуже багато сенсу. Але ж треба буде. Показую, що ще буде. Показувала, що цей тиждень цілий мав бути без дощу. Може, без сонця, але без дощу. Ну нічого, обманюють нас, обманюють. От так, от таке я зараз роблю. Зараз піду в підвал по картопельку, закидаю банячки.
От така у мене тут хаотична получилася знову складова. Тут викинула колись кукурудзку, була зелену, бурвала, треба її. Тут мені зносять діти всі ящики, звозять з усіх своїх хатів, щоб спалювати. Але бегуляни, щось спалюється, а щось, от я кажу, маю покласти. І, і це, в бочку сипаємо попіл, якщо на город, потім висипаємо. Так що горить в мене в цьому, буду закривати. Зараз трошки хочу так, щоб більше ще підкласти. І щоб воно горіло. Вологі патички, вологі. Брати такі, що з купи, то я не хочу. Тому що це моє призначення, моє. Бачите, та грубка, тут ми колись пляцочки ліпили і на грубці ці пекли, бо більше такої я... Не грубка, це плита. Грубка то в хат, в хаті в нас кафельні грубки. А це просто плита. Так, пока-пока, піду в підвал.